Це вже була підготовка помаранчевої революції.
Да, пам'ятаю.
Кучма готувався йти на третій термін. Опустимо, не знаємо, що хотів робити Кучма, але вибір стояв між Ющенком і Януковичем. Кажуть, Леонід Данилович зробив свій вибір на користь Януковича. А ви, як людина, яка ну, прожила ці етапи тридцять два роки незалежності з нашою країною, ви зараз можете, вам хочеться виставити рахунок військово-політичному керівництву України за те, з чим вам зараз доводиться працювати?
Хочеться мені чи ні, не знаю. Це таке, знаєте, питання досить широке. Я б вам би задав зустрічне питання, а кому виставляти пропонуєте? Найстрашніше, до чого можна дійти в цій логіці, що зрештою прийдеться питання самому собі пред'являти.